Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Продовжуємо далі з вами дружньо святкувати сто тисяч підписників на каналі. Я купив у честь такої великої події торт, само собою, і красиве сто тисяч підписників. Та запалювати я, напевно, це число не буду, того що я не хочу, аби це красиве число згоріло. Якщо це число згорить, це буде означати, що від мене відпишуться. Та. І сто тисяч підписників не буде на каналі. Та. Тому ліпше я не буду палити, і, ну, запалювати ці свічки. Я просто, аби таке красиве число підписників було, як ми будемо зараз під час цього поїдання торта стояти на торті. Та. Тому такі справи, ще раз вдячний я вам усім за це під-, число підписників. Коли у мене було, до речі, десять тисяч підписників, я навіть не, ну, якось, ну, не додумався купити десятку, та, десятку і три нулі, а вже як сотку, то вже вирішив спеціально купити в честь цієї події. Е, я знімаю зараз це відео, як я їм торт. М, до речі, коротше кажучи, я набрав сто тисяч підписників. Я не знаю, чи вийде за сьогодні. Я обіцяв, обіцяв, обіцяв. Вчора щось теж втомлений з роботи прийшов, щось не дуже то і зніматися годен був, та. Тому я знімаю торт, ось тримайте вам торт на сто тисяч підписників. А коротше кажучи, я може постараюся якось зробити, зняти для вас, тому постараюся зробити. Не знаю, коли воно вийде, але може навіть і сьогодні, якщо повезе. Але торт авансом, щоб ви знали, що я сьогодні купив. Добре, народ, зараз ми його прореагуємо. Цей торт називається, це від Вацака, кондитерський дім Millennium Classic Cake дві тисячі першого. Що тут пише? Цей торт обійшовся, скільки він? чотириста з чимось гривень. Дорогий. Та й свічки, ра-, е, с-, сто з чимось теж ці-, ця цифра. п'ятсот, скільки він? п'ятсот з чимось гривень. Коротше, дороговатенько, та. Ну, дорого, дорого. Продавщиця була в шоці, навіщо тобі, е, навіщо мені сотня і три нулі. Ну, ну не поняла, що в мене, що то не стосується, скільки років у мене сто тисяч років, а стосується сто тисяч підписників, так. Е, значить, цей торт називається торт Міленіум. Так, добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо, е, прореагуємо цей торт в честь сто тисяч підписників на каналі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, торт Міленіум. Так. Коротше, Міленіум. Я люблю Міленіум, до речі. Торт Міленіум в честь сто тисяч підписників на каналі. Налі, налі. Починаємо їсти. Є дві кави, але тут менше. Ну, будемо зараз пити, будемо зараз насолоджуватись. Знаєте, народ, таке красиве число підписників, що навіть не хочеться його трогати і їсти. Ну, Якщо не трогати та їсти, то торт зрозуміло, що зіпсується, та, буде зіпсутим, та, це логічно. Тому треба його споживати, та. Я кажу, запалювати не хочу, хочу собі хоча б цифру зберегти. Так, добре. Як нам добре би нарізати його? Тако, тако. Ну, я попробую нарізати його. Хай буде ось тако. Ой, що я наробив? Так, я ще мав фотки. Ммм, доволі смачно. Так, попробую так нарізати. Так, я трохи по-тупому ріжу. Ну, вже як є. Так. Це добре би, напевно, було би вже, напевно, якоюсь ложечкою. Так. Угу. А що я не, не добре нарізав чи що? Я брав спеціально молочний торт, бо я обожнюю ці молочні торти. Вони дуже добрі. Ось такий молочний торт. Та, їмо. Дуже добрий. А вам велика подяка за сто тисяч підписників. Ви найкращі. Квіточка. Кремова. Поки що на дев'ять балів смачно. Я, коротше, щоб ви бачили, ось тако нарізав. Так.
Здалося би запалити свічки, але я якось не хочу. Ну, перевірю, чи добре все видно. Так, цікаво, що капець. Та видно, видно, нормально. Так, добре. Народик, добре. Розумієте, коротше кажучи, там треба його багато монтувати. А торт взяв просто перед камерою з вами з'їв, подякував вам. І все. Тому ось такі справи. Тому я вирішив зранку вже не знімати, коротше кажучи, бо я не успію, я зараз маю в дев'ятій годині на роботу йти. А, цей. А коротше кажучи, можливо, на вечір, та, якщо вийде. Та. Але я не обіцяю. Бо може всяке бути е, ситуація, теж не скластися. Я можу не, не успіти зробити, коротше кажучи, для вас, народ. Кава холодна, ну вже яка є. Давайте їсти. З кавою. Угу. Я цей торт обожнюю. Він смачний. Так, скільки у нас? тридцять три, добре.
Класно квіточки зробили, але так, цей торт, м- ну просто з квіточками майже так, то не дуже так прекрасний, ну вже як є. Знаєте, теж багато можуть пожалітися на мій контент, на мій, скажімо, канал, що типу, відки у нього сто тисяч підписників. Якщо він не заслуговує цього, він знімає простий контент для дітей, як він їсть на камеру, як він е, знімає, скільки лайків набере це відео, скільки у вас буде жити мама, скільки ви будете жити, скільки у вас буде їди. Типа, навіщо йому, ну, типа, не заслуговує сто тисяч. Ну, а я скажу, що я вже скільки років на Ютубі знімаю, тим більше дев'ятнадцять тисяч відео на, на секундочку на каналі зняв. Там вже може під двадцять, бо там деякі відео закриті, так. Треба ще буде їх відкривати. Тому я вважаю, що я, можливо, заслуговую. Як я, так є, так. Просто я йшов до своєї мрії, сто тисяч підписників. І я до неї дійшов. Мій приклад показує те, що неважливо, який в тебе контент. Якщо ти маєш мрію і йдеш до неї, і регулярно ведеш свій канал, ти обов'язково дійдеш до своєї мрії. Тому, так, дружні, вірте в свої мрії, і вона обов'язково здійсниться і у вас. Я вимазався капець. А! Мені не так треба було, мені треба було як піцу розрізати, ну вже. Ми ще цей торт на стрімі з'їмо. Ясно, що я весь не подолаю. Скільки зможу, скільки з'їм. Ой, наївся добре. Так.
Я думаю, що я відріжу ось тако. Я вже наївся, чесно кажучи. Такі великі кусочки. Фух. М. З кавою набагато ліпше. З кавою перетравлюється швидше. Давайте в честь такої великої події поставимо цьому торту десятку. Ця десятка заслуговує, він дійсно ніжний, класний торт, лише то, що ну ти не годен його багато з'їсти, бо він ситний дуже. Так. Тому десять балів. Ох. Добре. Ну, як то виглядає? То трохи вимазано, але вже. Тут ще добре було би написати subscribers або підписників. Ну, то треба на замовлення робити такі торти. Ще кнопка Ютуба можна зробити на торті червона. Типа, вітаємо сто тисяч підписників. Але розумієте, це замовлення велике, дороге. Дороге задоволення, те. Тому і це непогано теж. Треба розрізати по маленьких порціях, бо це щось завелике. Отаке.
Хоча цей торт є смачний, але зараз, знаєте, я вже з'їв той кусок, а я далі пхаю в себе ще один кусок, і організм каже, ну, типу, я не хочу ще торта їсти, ти пхаєш, та. І може бути, самі знаєте, що може бути. Фух. Ну, але я ще мушу трошечки з'їсти з вами. У честь такої великої події, так. У мене, до речі, на каналі вже сто тисяч шістсот прибавилось за ці дні. Непогано. Скоро сто одна тисяча. Так. Фу, реально дуже ситний. Ох. Не годен більше їсти. По маленьких порціях постараюся. З кавою. Ну не йде. Давайте цей. Окремо все прореагуємо ці всі штуки. Спочатку кремова ромашка. Ваніль. Угу. Ну таке, вісім балів. Потім оця штука. Чекайте. Оця смуга какаова. Коротше. Ммм. Е, воно кисле. Ну, типу гіркувате. Це ж шоколад чорний, походу. Хай буде сім балів. Хотів більше ставити, ставлю сім. Ну і оці штучки, це типу як хлібчик. Ну це на десять, бо це дуже ніжне і смачне. Ну і само собою цей крем. Чекайте.
Хай буде десять. О. Дійсно ліпше поставити собі торт і просто на нього дивитися, ніж їсти. Бо їсти забагато пхаєш у себе. Угу. Кава вже закінчилась. Мені не добре. Фух. Це забагато. Я не знаю, чи я вже цей кусок з'їм. Не знаю, чесно не знаю. А, ліпше би, коротше кажучи, знімав, бо це дуже важко їсти. Ну, то самі розумієте, я ж великий кусок з'їв. Я ж дуже великий кусочок з'їв. Так. А, вже є двадцять хвилин. Коротше, я би хотів ще цей кусок з вами. Але я не знаю, чи я зможу, потягну. Ох. Вже багато дуже з'їв з вами. Та це велике. Для організму це дуже велике. Кусок. Ну давайте попробуємо ще. Я думав, що... То ж дійсно двадцять хвилин пройшло. Фу, ну я напевно не буду. Я просто, знаєте, що нарізав, хотів би з'їсти, але не знаю, чи в мене вийде. Так. Я хочу міняти контент, бо це, це вже нікуди не годиться. Це вже не годиться їсти. Загалом їсти, та. Ну, щось таке легеньке можна, але це то не можна.
Я думаю, якби я би зараз цей торт з'їв би, я би попав у лікарню. Не годен, так. Давайте все-таки трошечки запалимо ці свічки на початку, а потім здуємо. Або ні, не буду я палити, бо воно зараз нолик чіпне, одиничку чіпне, не буде красиво. Добре, як є, так є, не чіпаємо. Торт класний. Так, слідкуємо за часом. Ой. Я би, якби ще була кава, я би ще... Так. Мало що. Ну тут вже небагато лишилось. <coughs> Починається. Замість свята ужас. <laughs> Ну бо забагато, забагато. Треба водички пити. Тоді. Вода перетравлює. Та, пошвидше.
О! Ну так, з водою краще хоча б. Це доїдається. Все, слава Богу, доїв. Так, народ. Всім дякую за перегляд цього відео. Хто додивився до цього моменту, великий молодець. Ми з'їли ось таку, такий кусок великий. Ну, самі розумієте, велика кількість мене вже трохи ну, нудило. Та бо я, як ти багато їш, то тебе нудить. Надіюся, все буде окей. Треба їсти в міру. Або взагалі не їсти, та. Тому такі справи, дружні. Ще раз вам всім велике спасибі за велике дякую за сто тисяч підписників. Ви найкращі, ви пам'ятайте про це, що ви найкращі, так. Е, на рахунок, коротше кажучи, ну вспію сьогодні, не вспію, не знаю коли, десь пізніше. Ну, знаю, типу десятого листопада може викладу. Ну, я постараюся сьогодні викласти, бо я хочу, щоб круглі числа вийшли. Може, постараюся сьогодні все-таки вкластися і викласти до кінця дня. Десь на двадцять десять мав би впоратись там. Добре. Бо я просто ще маю сьогодні в перший день стрім провести, а там уже приходить четверта, п'ята година, не знаю, чи встигну. Може, встигну. Постараюся встигнути. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Ой, нудило капець, капець. Ну так, це є приклад того, що нема що себе нагружати багато їдою. Бо інакше тебе буде нудити. Та, ось така красива сто тисяч підписників, я їх не підпалював, щоб вони... Бо підпалиш, це означає, що вони згорять, ці цифри, і вони від тебе відпишуться. А так, то красиво собі стоїть, блистить, бачите, блистить всякими різними кольорами, та... Ну, отако блистить собі. Ну. Як цим не тішитись? Добре? Всім пока-пока, дружні. Пока, дружні.